О, це у нас чоловічі труси Replay, Італія. Оригіналка. сто двадцять вісім гривень одні труси. У нас будуть лот вісімдесят штук або сорок упаковок. Подивіться, яка красота, вони тут різні кольори.
Італійці в Україні.
Розміри від, розмір від S до два ікс ель. Тут ззаді є розмірна сіточка.
Ух ти, круто.
Екотек стандарт. Е, Класна дуже якість. Е, Я думаю, що мужчини будуть задоволені. Покажу вам ближче одні труселя, як виглядають. Це боксери, всі ми любимі.
Чи ж ти знаєш, як їх гуглив, тридцять два євро коштує оця пачка.
Пачка. У нас, у нас виходить сто двадцять вісім гривень труси, упаковка скільки там триста п'ятдесят шість гривень, так?
Вибач.
Ось такі.
В залежності від, від лоту.
Це най, е, найбільший лот сто двадцять вісім гривень. Ось такі труселя.
Ух ти, прикольно.
Класна якість, такий котон, е, бавовна.
Ну це справжня, справжня Італія, так що тут вау.
Ось є етикеточка та штрих-код. Е, є у нас різні лоти від десяти штук, п'ять упаковок, до сорока упаковок вісімдесяти штук від ста двадцяти восьми гривень. Замовляйте у менеджерів, пишіть, е, тут наверху буде лот, а внизу будуть контакти менеджерів. Пишіть їм, вони вам все розкажуть. Замовляйте, заробляємо разом.
Внизу буде наш TikTok, пишіть.
Ну, тік, тік-ток, да, в тік-тоці контакти менеджерів.
Давай ще покажемо таку. Давай ще покажемо тут покажу.
Е, є десь приблизно, е, десь є у нас тринадцять різних видів.
Відкрий, покажи. Вони просто такі прикольні, що мені хочеться про їх показати.
Сині, ось такі чорні, так?
О, ще бомба.
І сині.
Ця, ця резиночка просто красота. Ух ти, круто.
Така упаковочка. Також є у нас ось, а мені саме більше подобається ось ця упаковочка.
Ось ці такі теж. Це такі національні.
<laughs>
Чорно-червоні.
Такі червоно-чорні.
Вау.
Такі і ось такі. Оці самі. Самі класні це ось ці червоні труси. Так, чоловічі. І ось така упаковочка. Тут у нас чорні. Дві пари однакові. Хто любить класику.
Ух ти.
Чорні труси з чорною резиночкою. Це у нас тут розмір. Ось це розмір есочка.
сто двадцять вісім, сто сорок п'ять і сто вісімдесят п'ять. Три ціни.
Замовляйте.